Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта». Сьогодні ти дізнаєшся, що таке бот для арбітражу ставок фінансування та як їм користуватися. І перш ніж ми перейдемо до нашої теми, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Почнімо! То що таке бот для арбітражу ставок фінансування на Binance? Простими словами, це розумна програма для трейдерів. Вона допомагає заробляти на різниці між ф'ючерсами, тобто контрактами на майбутнє, і спотовому ринку, тобто криптовалютами в реальному часі. Бот використовує ставки фінансування, щоб одночасно купувати і продавати на різних ринках, заробляючи на цьому комісію. Такий підхід допомагає трейдерам отримувати прибуток, знижуючи ризики. Тож давай розглянемо цей принцип схематично. Бот купує актив, наприклад, біткоін, на спотовому ринку. Це забезпечує фізичне володіння активом. Одночасно бот продає ф'ючерсний контракт на той самий актив, що означає зобов'язання продати актив у майбутньому за фіксованою ціною. В результаті бот отримує дохід від ставки фінансування, сплаченої трейдерами, які купують ф'ючерсні контракти. Ця премія компенсує потенційні збитки від коливань ціни основного активу. А тепер давай розберемося, що таке комісія фінансування у торгівлі безстроковими ф'ючерсами. Простими словами, це регулярні платежі між тими, хто прогнозує зростання, тобто обирає лонг, і тими, хто прогнозує падіння, тобто шорт цін. Комісія фінансування допомагає вирівнювати ціни ф'ючерсів з реальними цінами активу. Формула розрахунку цієї комісії виглядає так. Комісія фінансування дорівнює розміру позиції, помноженої на ставку фінансування. Ставка фінансування визначає комісію і змінюється з часом для кожного активу окремо. І, як ми вже з'ясували, арбітраж – це коли ти одночасно купуєш актив на одному ринку, наприклад, споті, і продаєш його на іншому, наприклад, на ф'ючерсах, щоб в результаті отримати прибуток за комісію фінансування. Ця стратегія також називається дельта-нейтральною, що означає, що ти намагаєшся знизити ризики зміни ціни, роблячи протилежні ставки на різних ринках. Стратегія працює так, що незалежно від того, як змінюються ціни, твій прибуток від однієї угоди компенсує збитки від іншої. Таким чином, ти отримуєш комісію фінансування і зменшуєш ризики великих змін цін. Якщо ставка фінансування за три дні є позитивною, це означає, що ті, хто купує актив, тобто лонги, платять тим, хто продає, тобто шортам. У такій ситуації бот відкриває шорт на ф'ючерсному ринку, отримує винагороду від ставки фінансування і купує таку ж кількість активу на спотовому ринку. Це називається Positive Carry.
Ну а якщо ставка фінансування за три дні є негативною, це означає, що ті, хто продає актив, тобто шортить, платять тим, хто купує, тобто обирає лонг. У такій ситуації бот відкриває лонг-позицію на ф'ючерсному ринку і продає еквівалентну кількість активу на спотовому ринку. Після отримання комісії фінансування бот знову купує актив на спотовому ринку, щоб зберегти початкову кількість активу. Це називається Reverse Carry. А тепер давай скористаємося арбітражним ботом на сайті Binance. На головній сторінці вибери торгівля, далі торгові боти, потім клікни «Бот для арбітражу». Почни з вибору торгової пари, для якої ти хочеш застосувати арбітражну стратегію. Можеш відсортувати пари за показниками. Перший показник – це триденна ставка фінансування, тобто середнє значення ставок фінансування за останні три дні. Другий показник – A P R або річна процентна ставка. Ці показники допомагають трейдерам оцінювати поточні ставки фінансування і прогнозувати їхній річний вплив. Ну і як ми вже розібралися, використовувати стратегію Positive Carry потрібно, коли трьохденна сукупна ставка фінансування додатня. Це означає, що ти робиш шорт ф'ючерсів для накопичення комісій фінансування, а також купуєш еквівалентну суму на спотовому ринку, щоб хеджуватися від змін цін. І навпаки, коли трьохденна сукупна ставка фінансування негативна, використовуй стратегію Reverse Carry. Це означає, що потрібно відкрити лонг-позицію на ф'ючерсному ринку, щоб отримати комісію фінансування і продати таку ж кількість активу на спотовому ринку. Ну що ж, введи суму інвестицій для стратегії Positive Carry. Інвестиційним активом буде U S D T або U S D C, а для Reverse Carry – монета. Перекажи або внеси кошти на спотовий гаманець, щоб упевнитися, що в тебе достатньо активів для інвестування. Вибери цільову суму інвестицій, щоб встановити лонг і шорт позиції однакового розміру. Перевір обрану торгову пару, бажану суму інвестицій та підтверди запуск бота. На нижній панелі ти знайдеш таблицю, в якій будуть відображені запущені боти, а також історія роботи попередніх ботів. Ну і щоб зупинити роботу бота, клікни «Завершити», переглянь результати роботи бота і клікни «Підтвердити». Тепер цей бот переміщається у вкладку «Історія», де ти зможеш будь-коли переглянути інформацію по його роботі. Для цього клікни на іконку історії і ти перейдеш на екран перегляду деталей роботи бота. Ось і все. Ну а всі, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, отримають плюс двадцять п'ять відсотків до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.